Все, називати? Я Світлана з міста Запоріжжя. Шукала собі роботу на OLX. І мені попалось оголошення, що потребують в ЗСУ на контрактну основу люди. І чогось мене це оголошення зачепило. Зачепило так до глибини душі, що я серйозно задумалась над цим питанням. Поміркувала, мабуть, день-два, зателефонувала за оголошенням, і мені запропонували піти на контрактну службу. Визвали мене, я поїхала, поспілкувалася з людьми і зрозуміла, що це, мабуть, моє. Хочу бути корисна, корисна для нашої держави, щось корисне зробити для цієї держави, бо я бачу, скільки народу, скільки людей прилагають зусиль для того, щоб отримати перемогу. І подумала, чому я тоді сиджу і дивлюсь на все це, нічого не роблю. Мені теж треба піти і щось від себе цій державі теж віддати, якусь часть себе корисну, щоб перемога була скорішою. Все було дуже просто. Ми приїхали, пройшли з групою ВЛК. Доволі так, да, все було швидко, все організовано. <clears throat> Потім нас визвали з речами через неділю. Ми всі зібрались у частині і на поїзді групою приїхали сюди, в навчальний центр. Представники, вони дбайливі люди, вони уважні, вони телефонували мені, запитували, роз'яснювали, відповідали на всі мої запитання. Тобто в нас було легке таке спілкування, взаємодія, і дуже все просто проходило. Легко і просто. В мене ніяких сумнівів не було, що вони можуть щось мені якусь не ту інформацію донести. Так, я пішла на контракт свідомо. Перспективу, мабуть, думаю, бачу, і все буде залежати від того, як все піде в мене в частині, в котрій я буду проходити службу. А там подивимось. Немає страхів, бо в мене, мабуть, Мабуть, вже нема страхів. Я цей рубіж перейшла, не знаю. Буду себе випробувати. Страхів нема, поки що нема. Усім новичкам, всім дівчатам, хлопцям я бажаю успіху, всі, хто вже прийняв рішення остаточно допомогти державі і не бійтеся нічого. Все, якщо ви рішили, то йдіть до кінця. А тим, хто ще вагається, будь ласка, якщо ви можете бути корисним для держави чимось, приходьте, тут гарні умови, все дуже легко та просто. Головне, щоб у вас було таке бажання від серця допомогти державі скоріше прийти до перемоги. <laughs>